Друзі, в мене до вас одне аграрне питання. В цій Верховній Раді є яйця чи нема? От я питаю вас, в нас тут є яйця чи нема їх? Скільки це буде тривати? Подивіться, у що ми з вами перетворилися. Ну, повне ігнорування. Ця Верховна Рада беззмістовна. Ми викликаємо сюди когось, вони просто не приходять. Нам говорять, та вони підуть колись кудись на Погоджувальну раду. Верховна Рада викликала чиновника сюди. Де вони? Чому вони не приходять? Як так може бути? Як може бути, коли ми з вами проголосували закон, ви проголосували за цей закон мобілізаційний, тепер ви ходите, соромитесь, ми не думали, ми не бачили, наголосували цю дурню. Але навіть в цьому законі прямо сказано утримання дітей. Наш уряд придумав всиновлення дітей, і тисячі людей до побачення, відстрочки нема, знущаємося. Написали догляд за інвалідами, вони придумали постійний догляд і людей по колу корупційному вперед. Нас, ми ніхто, ви розумієте, нуль, нуль, тому що наші закони не виконуються, наші виклики не виконуються. Нащо ми тут сидимо? Це просто купка цапів-відбувайлів, які просто тут сидять. Проголосували військово ті, хто пройшов полон, мають право на звільнення. А Нацгвардія каже, ні, фіг вам. Проголосували, Де Ес Ен Ес має бути стовідсотково заброньовано. А вони кажуть, ні, нічого цього не буде. Так нащо ми потрібні? Нащо наша Верховна Рада існує? Просто це така собі громовідвід, щоб коли погано в країні, хто винний? Ви, ми, це депутати-подонки винні. А ми ні на що навіть вплинути не можемо. Ну невже вам самим за себе не соромно бути в такій ролі, дожити до такого віку і бути такою ганьбою?